Всім привіт! Мене звати Богдан, радий бачити вас на каналі Брехунець. І сьогодні брехатимемо про фільм «Все буде добре, Оля» авторства Олексія Суханова.
Авторства моєї команди.
Це потужна спроба відмити репутацію Олі Полякової.
Там, до речі, військові є.
Хто ще прийшов помитися під цим золотим дощем, усе далі в випуску. А спочатку я попрошу поставити мені вподобайку, залишити коментар і підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписалися. Ми починаємо. Отже, в першій половині фільму Суханов використовує метод зникнення слона в кімнаті. Ми бачимо, як Оля виступає, яка вона успішна, як вона заробляла гроші на свої будинки, як команда просто там рвала жопи, щоб в Олі все було хорошо, шила їй ті кокошники. Але ми не чуємо, як Оля співає свинособачою.
And the elephant is gone.
Суханов не просто вам якийсь там ілюзіоніст, він ще й справжній бойовий маг. Бо про концерт у Львові ми будемо чути просто половину хронометражу усього кіна.
Львів – це круть!
Львівський концерт, Львівський стадіон.
Львів Арена.
Тут ми бачимо типове мислення малороса, які думають, що значить у Львові все відбувалося, значить все було українським, проукраїнським і взагалі таким же святим, як уся, уся наша Галичина. Насправді Оля Полякова не просто співала російською мовою, Оля Полякова змішувала український культурний простір з російським. Тобто ми переставали розуміти, де закінчується наш культурний простір і починається російський, і навпаки, де закінчується російський і вже починається наш. Тому що коли ти дивишся на людину в кокошнику, яка завжди співає російською мовою, яка дає інтерв'ю російською мовою, як ти можеш сприймати її як українку? Взагалі, оцей момент асиміляції – це улюблена зброя росіян, це Російської імперії, це улюблена зброя Радянського Союзу, коли в нас, наприклад, з обігу вилучали тридцять другий тридцять третій рік лінгвоцид української мови, це коли в нас вилучали слова, яких немає в російській мові. Наприклад, як правильно сказати, родзинки чи ізюм? Обидва слова правильні. Просто його викреслили з української мови, слово родзинки, тому що оце польське родзіне не дійшло до московитів. Відповідно, вони вирішили, а давайте залишимо тільки обще понятне. Тому спроба провалилася. Протего, Суханов.
Це дійсно був шалений темп.
Вони шаленим темпом русифікували українців. Браво! Тут ще чомусь з'являється Дзідзьо. Не знаю, можливо, він комусь з них гроші винен, може що. Але його, вочевидь, протягнули по мовній квоті. Цей е, менеджер Ясинський, який мені нагадує Рупенштульцхіна, Рупенштільцхіна, байдуже, як його називати, він ще й на яєчко похожий, таке неголене яєчко. Е, розказує, що дуже сумно.
Я вважаю, що ми будемо згадувати це не як, як пік того, Чого вже не буде.
Дуже жаль, що був у вас такий час. Дуже прикро, що у вас такий час був.
Ці палаци спорту, оці олімпійські.
Ну, всі ці палаци спорту, всі ці олімпійські, ну, цього вже не буде. Цього справді більше не буде, тому що зараз Оля виступає в клубі Малєвич, де там максимум півтора тисячі людей поміститься, і то там, не знаю, порушуючи пожежні норми.
І всі, хто казав, що вони не потрібні нікому, і тільки нам потрібні ці москалі, і без них ніхто нічого не буде дивитися.
Ні-ні-ні, мій маленький Рупенштульцхен. Проблема в нас тут не полягала в наявності чи відсутності росіян у журі чи в тренерах. У нас проблема полягала в тому, що ви співаєте російською мовою, несете сюди руський мір і виступаєте в Росії. Ось де лежала проблема. Показувати зараз факи, ти хочеш, долу... хочеш сказати, що ти якось долучений до пробудження національної свідомості? У двадцять першому році Олічка Поляковочка була тренеркою «Голос України». Це коли от зараз говориться яєчко. І бачу, вона випустила, значить, «Взрослая девочка» в двадцять першому е, році. А що таке? А українською вона що, не могла заспівати чи що? Ілюзіоніст. Заходить ще одна людина, в якої кров на руках, Маша Єфросиніна. І починає розказувати нам про величний успіх е, шоу е, якісь дивні дівчата, справжні дів... дорослі дівчата. Господи, та ви вже жінки дорослі, що ви боїтеся слово жінка чи що?
Шалені перегляди. Кожен, кожен абсолютно випуск, він доходив до мільйону або перевалював за мільйон.
Довгий шлюб, дорослі дівчата. Насправді воно називається «Долгий брак», взрослые девочки. два і вісім е, мільйона переглядів російськомовного контенту. Чи можна прийняти і полюбити себе такою, яка ти є? Можна ли прийняти і полюбити себя такой, какая есть? Що це така за документалістика? Документальне кіно, в якому ми приховуємо правду? Ілюзіоністи. Отже, заходить оця подруга Олі і починає нам розказувати, що якби ми зрозуміли, що війна почалась тоді, то значить ми б не мали таких результатів, як зараз.
Всією країною, всіми людьми зрозуміли, тоді усвідомили, що війна почалась тоді, а не зараз, то, напевно, не було б такого жаху. Але маємо, що маємо.
Я перепрошую, кіно про Олю, документальне. Тож прошу говорити саме про ту шмоню, про яку ви знімаєте <laughs> цей фільм. Тобто речення має звучати так. Якби Оля не наплювала на те, що війна почалася в чотирнадцятому році, то результати могли б бути інакшими. Ну, з цим, можливо, були б інакшими, швидше за все були б інакшими. З такою думкою я зможу погодитись. Не треба тут узагальнювати всіх українців. Бо українці не носять кокошник. Суханов продовжує нас заносити у свій світ на виворіт, де в цьому фільмі ми слухаємо історії про перший день повномасштабного вторгнення від людей, які створювали тут плацдарм для того, щоб це вторгнення стало можливим.
Перше я вимовляю «діти». Йому треба якось пояснити.
Він сказав, я не знаю, як пояснювати.
Дивися, все можна дуже просто пояснити, Маша Єфросиніна. Ти кажеш, понимаешь, мальчик, мы с тетей Олей тянули сюда русский мир, и поэтому русские теперь нас убивают. Ось і все. Дорослість. Дорослі дівчата ви називаєтесь. Дорослість – це ж про вміння визнавати власні помилки, це ознака зрілості. І цей Рупенштульцхін нам, коротше, жаліється теж про свій перший день війни, як йому було важко. Спочатку я думав, що цей фільм існує для того, щоб відмити репутацію Олі Полякової. Але чим далі я слідкую за тим, що роблять ці люди в е, просторі інформаційному, то розумію, що це просто спроба нас загазлайтити. Пам'ятаємо, значить, як Оля робила цю хохму з тим, що її не пропускають на ЄБ, де вона так і не назвала причину, чому її не пропускають.
Я знаю, що і ви знаєте, що є деякі обмеження, які нібито не дозволяють мені цього зробити. Але я думаю, що прийшов час ці правила змінити, тому що вони з'являються застарілими, не відповідаючими цьому часу.
А насправді через те, що вона приїхала як клоун, просто дешевий клоун в Росію, де на неї, де реально на неї ніхто навіть не дивиться з повагою.
Я здесь, суперблондинка всея Руси, богиня по версии моей мамы, Оля Полякова. Привет!
На неї дивляться просто як на «розважай нас, шут придворний». І е, ось тут з'являється цей е, Рупенштульцхін, який сьогодні досі говорить про те, що треба змінити правила Євробачення. І він каже, якщо там типа двадцять днів виступав, то можна, якщо це не був систематичний характер. А якщо, значить, виступав ти більше двадцяти днів, то вже все, не можна. Звідки він бере ці двадцять днів, невідомо. В принципі, дивлячись на дії Ясінського, як він хоче, значить, зробити е, знову доступним Євробачення для тих прошмандовок, які виступали в Росії після чотирнадцятого року, ми можемо з впевненістю казати, що він або тупий, або набиває собі репутацію, або агент еф ес бе. Вибираємо. Це взагалі якесь дуже дивне кодло насправді, бо заважте, їх, вони якось так, от їх не дуже хочуть в цьому шоу-бізі. Типа, ну, хто себе поважає, з ними не тусується. Це якийсь такий отброс, таке сміттячко.
Ти людина, яка голою дупою виступає перед кацапами в Москві, в Тольятті, де завгодно. Ти не можеш представляти Україну на Євробаченні в той момент, коли люди, перед якими ти виступаєш, вбивають наших громадян.
Я не вірила, що це може бути. Мені здавалося, що це якісь страшилки.
Ну, ясно, що якщо ти спілкуєшся з росіянами, то ти й будеш думати, що все буде добре. А як так інакше? Як інакше?
Часами, ви знаєте, водій ем, таксі і сторож десь може дати більше інформації, ніж коли ти дуже близько до певних кіл.
Який таксіст дасть тобі більше інформації? Ти перечитай історію України і все. Все.
Який таксіст тобі дасть більше інформації? То й видно, що ви інформацію від таксістів берете. Якби ти вчила історію в школі, ти би знала, що з росіянами ти не водишся. Тоді тобі не треба буде таксіст, щоб зрозуміти, що Росія – це ворог, російська мова – це ворог.
Всім сказала, що війна.
Дякуємо, Оля. Війна була вже давніше. Е, насправді, маємо ще розуміти, що Оля на Росії нікому не потрібна. Її навіть як клоуна, як придворного блазня не сприймали. Подивіться на цей виступ, який у неї був. Її навіть ніхто не аплодує, на неї дивляться зверхньо, на, навіть, на неї навіть як на хохлушку не дивляться. На неї дивляться як на манкурта, як на людину, яка взагалі не розуміє своєї ідентичності, яка забула її, відмовилась, наплювала на неї.
І це було най- най- найсильніше розчарування для усіх, кого я знаю. Для усіх. І
Е, дорогий е, Рупенштульцхен, я тобі скажу, що якби ти б мав мозок, то в тебе б не було розчарування. Чому тебе розчаровує те, що представники країни, яка на тебе напала, не бажають з тобою спілкуватись? Вони завжди тебе сприймали за сміття. В чому справа? А ти продовжуєш бути їхнім корисним ідіотом. Ти продовжуєш робити те, що ти робив до того. Просто тепер це в українській мові. Просто тепер це українською мовою, друзі. Нічого не помінялося в цих людях. Вони створюють нам ілюзію, ніби щось змінилось. Насправді це просто ворог, який перебуває в тіні, який навчився вимовляти слово «паляниця».
для усіх, кого я знаю. Для усіх.
Для всіх, кого він знає. Та ж кого ти знаєш? З тобою ніхто не тусується. Ти е, менеджер Барських, продюсуєш е, Полякову, кого ти ще продюсуєш? Які ще імена в тебе є в доробку? Ну, та о, вони доять ту Полякову, в Полякову десь заходять ті гроші, хрен його знає, де вони їх беруть. Не збираюсь з цим розбиратися, але переконаний, що якщо податкова би трішечки копнула, всі були б дуже здивовані. І ес бе у, якби трошечки копнуло, було б дуже здивоване. Я уявляю, як вони сиділи насправді до повномасштабного вторгнення з цими всіма Сухановими і Ясінськими і думали, господі, хоч, хоч би уже эта э, політична брань остановилась, і ми могли б всі жити мирно, дружно. В шоці, розчарування. Та блін, не треба було тусуватися з російськими прошмандовками, тобі бліг від них не набрались.
Коли я виїжджала, в мене не стояло питання, чи я артистка, чи мама взагалі. І про це говорить той факт, що я не взяла з собою мікрофон.
Тобто виходить, що в Олі є клепка. Добре, що ти дітей взяла.
Вже боїшся і виїхати боїшся, бо тебе розстріляють по дорозі, і сидіти боїшся, бо зараз вони приїдуть і тебе розстріляють в цьому підвалі. Не
Чого, Олічка, тобі переживати? Тебе ніхто б не розстріляв. Ти думаєш, що ти була в розстрільних списках? Оля, коли тебе би прийшли русські, ти би просто вдягнула на себе кокошник, на дітей своїх вдягнула кокошник.
Ой, надену платьице, В білу горошину.
І пішла би співати росіянам і роздавати їм диски своїм автографом. Олічка, не переживай, тебе росіяни би трогали в останню чергу.
Ми розчесалися через, я не знаю, через місяць. Правда, я не знаю, що робилося з нами. Ми не розчісувалися. Ми, ми не, ужас, ми не чистили зуби. Я не знаю.
Вона розповідає так, ніби в неї бере інтерв'ю бі бі сі для англомовної аудиторії, яка хоче почути е, про, значить, страждання українців в перший день війни. Вона розповідає нам абсолютно очевидні речі, з якими стикнулися тупо всі, але робить це так, ніби вона найбільша жертва. Вона Ярославна, це був плач Ярославни по всій Україні. І тут починається вхід у виворіт. Суханов створює нам історію абсолютного сюрреалізму і абсурду. Бо Оля, тікаючи від росіян, їде за кордон в Париж до своєї подруги росіянки.
Все, що я будувала, все, що я строїла, моя кар'єра, мої пісні, мої кури, мої кози, моя хата.
От про що Оля в першу чергу лежала і думала, мой, те, що я будувала, моя кар'єра, мої кози, кури, моя хата. А полежати, подумати про те, чим ти займалася і як ти зробила можливим це вторгнення. Полежати, подумати, переосмислити себе, зрозуміти, чому в тебе зараз немає кар'єри. Тому що, знаєш, навіть Pink Floyd зміг зробити в перші дні повномасштабного вторгнення більше, аніж ти. В них взагалі не було українського репертуару, але вони змогли зробити хоч щось, поки ти там е, е, жрала їду з рук росіянки. Малороска, тільки малороска може таке вчинити. Ну а хто?
Чого тоді, в той час, більш за все боялася співачка Оля Полякова?
Що я не потрібна більше, що все.
Правильний страх, правильний страх. Дуже дивний, правда. Тобі краще треба було боятися, чи тебе впустять назад в Україну. От про це треба було переживати.
Але мама, прекрати, прекрати плакать все время. Я реально приїхала в спортивному костюмі.
Реально приїхала в спортивному костюмі. Треба було красивою біженкою приїхати. Якісь приїхати в спортивному костюмі до росіянки в гості, ти що? Чи сюрреалізм продовжується, тому що, значить, Олю кличуть співати гімн України, але в неї нема одягу.
І ми знаходимо там якусь синю юбку, якусь італійську рубашку, вишиту синіми квітами, і вона схожа на вишиванку.
Оля своєю подругою росіянкою вибирає сорочку, яка схожа на вишиванку, насправді вона італійська, і вона хоче, щоб люди сприймали це як нібито це вишиванка.
Ось і квінтесенція буття Олі Полякової і всього цього кодла. Вони хочуть, щоб ми думали, ніби вони українці. Це все питання можна було, ну, закрити насправді чистим спортивним костюмом і вдягнувши або тримаючи а, в руках прапор України. Все, кінець. Так би зробив українець.
У Європі, на стадіоні, вона згадала, що завжди мріяла про те, щоб співати у Європі. Всесвіт іноді каже, ти коли чогось бажаєш, будь більш конкретним, бійтеся своїх бажань. Саме в такий трагічний момент ці мрії, вони здійснюються.
Вони всі так вірять в містику.
Якщо я щось говорю дуже щиро, і в той момент я так відчуваю, це обов'язково збувається.
Цей Суханов досі вірить, що людина, людська душа виходить і людина стає легша на пару грам.
А скажи, ну це ж науково доведений факт, коли там зважують людину живу, і ось після того, як вона померла, куди ці сім грамів діваються зазвичай? Ну куди?
Тому що вона просралась після того, як їй відпустило анус після смерті. Ось чому цей труп стає легший. Господи, тут нема містики. Ви тягнули сюди руський мір, він сюди й прийшов. Все. Сюрреалізм, ви думали, закінчився? Ні, ми тільки спускаємось у виворіт. Значить, тут Оля виступає, значить, на концерті в Грузії в підтримку України. І якою ж мовою вона говорить?
Быть сегодня здесь, стоять на этой сцене.
Ну, вона вирішила, що в Грузії краще бути общепонятною. І, звичайно, цей фільм переклав її українською мовою.
Российские оккупанты безжалостно каждый день.
Російські окупанти жорстоко щодня.
Бо вони ж всі ілюзіоністи. Ніби Оля там англійською говорила чи грузинською говорила, так і ні. Оля там говорила російською мовою. Браво. Виворіт не закінчується, тому що Оля, поки, коротше, відбувалася вся двіжуха перших місяців,
Оля взяла участь у грузинських танцях з зірками.
вона взяла участь в грузинських танцях з зірками. Я не знаю, це вже якийсь сюжетний поворот, який ми вже не розплутаємо.
Я бачив Олю Полякову, якій боляче, і яка співчуває разом з, з усіма українцями.
Попиздувала до росіянки в Париж, вибрала, е, робила там оці всі костюмовані вечірки. Потім е, поїхала в Грузію, де вона співала, де вона говорила е, російською мовою, а потім вона ще взяла участь в грузинських танцях з зірками. Це де, коли вона встигла нам поспівчувати? Ми чули тільки перед тим, що Оля переживала за те, що вона більше нікому не потрібна.
Що я не потрібна більше, що все.
Ні, е, біль е, Оля не відчувала. Ми, е, якби Оля відчувала біль всіх українців, то вона про це сказала. Вона відчувала, що вона більше нікому не потрібна. Е, значить, хор- хороша спроба Рупенштульське нас загазлайтити, але не вийшло.
Те, що ми зробили, українські артисти, після чотирнадцятого року, розвернувшись в свою країну, це дуже круто.
Чекайте, розвернутися в свою країну територіально, тобто не їздити в Росію, це не означає, що ви розвернулися ментально. Ви продовжували тут роками, десятиліття робити, продовжувати робити те саме. Те ж саме, що ви робили раніше. Куди ви розвернулись? Яким місцем ти розвернулась? Жопу росіянам підставила, а нальчика захотілося? Де ти роз... Куди ти розвернулася? Ти як була малороска, так малороскою лишилася. І всі твої подальші вчинки, які ти робиш сьогодні, про це свідчать. Ти нікуди не, ти досі не розвернулась. Ви досі всі не розвернулись. Суханову, наприклад, треба російська мова тут.
Я ось взагалі проти, до речі, щоб її приписувати е, кацапам. Я вважаю, що годі з них. У них треба відбирати, а не віддавати їм.
Оце в тобі говорить малорос, тому що українцям такого гівна не треба. Ми не хочемо привласнювати собі чуже, ми маємо своє. Суханов ще сюди хоче е, українофобів вертати.
Мені, ось, знаєш, не подобалися ці розмови, коли а, Булгакова починали туди відкидати. Нам треба своє збирати.
Того він нам влаштував оцей свій хід е, бал сатани. Це все бал сатани просто. От він наслідує свого улюбленого Булгакова.
Тому що ми зробили дуже красивий, яскравий шоу-бізнес. Я вже...
Красивий шоу-бізнес настав, коли ви всі пересрали і почали спілкуватися українською мовою. Хтось щиро, хтось десь написав, так, ми з Балдоєвим тягнули сюди, значить, руський мір. Хтось визнає, а Оля <laughs> хоче зробити вигляд, ніби нічого немає. Все буде добре, все буде добре.
У мене це був такий акт, акт спалення з минулим. Так, це було в моєму минулому. Було. Було, але що? Згоріло <laughs> на Лисій горі.
Але для нас воно не згоріло, для нас воно досі є. Можливо, було б цінним розказати нам, чому воно горіло, як воно горіло, що було, коли воно не горіло. Як це воно просто взяло і згоріло? Та не можна просто так взяти і всю свою кар'єру вмістити, всю свою рефлексію на кар'єру двадцятилітню свою, чи скільки ти там співаєш, вмістити в п'ятнадцять секунд.
Повинні бути поряд і підтримувати, і все переживати. І саме тому я зробила цю програму «Все буде добре».
А мені здається, що вона зробила цю програму для того, щоб ще раз понити.
Відчуваєш себе непотрібним. Перший місяць війни я була саме в такому стані.
Це програма, в якій е, Оля заявляє зі сцени наступне.
Він буде україномовний повністю.
Уявляєте? В Україні треба оголосити, що твій концерт повністю українськомовний. Вау! І ще й стояти І аплодисменти чекати.
Ви потрапили на абсолютно україномовний концерт, хто б міг подумати.
В неї ще там є лекція про мова код нації.
Ви знаєте, мова, звісно, код нації, наша ідентифікація.
Я скажу одну штуку, насправді це дуже класно, коли люди переходять е, на українську мову, дуже заохочуються, як би не, не виходило, це завжди набагато приємніше, аніж до тебе, коли до тебе звертаються російською, особливо сьогодні. Але, знаєте, цей шлях тільки починається з української мови. Тому що, окрім то, окрім того, що є українська мова, є ще українські автори, українська культура, українські художники, українська історія. Є дуже багато чого, що насправді зробить тебе, робить тебе в результаті українцем і пробуджує в тебе твою національну свідомість. Перейти на українську мову, так, це дуже важливий ключ до розуміння українського. Але на цьому не закінчилось. Оце як з вишиванкою, да, яку вона нібито вишиванка і нібито гімн. Оля не розуміє змісту, вона бере просто форму. Змісту не розуміє і Суханов. Е, його виправдання, чому це фільм про Олю Полякову, просто жалюгідні.
Який бюджет і хто гроші виділяв на цей фільм?
Михайло Ясинський?
Тобто його ідея, його гроші?
Так, це, звісно. Ну, ми ж не можемо знімати фільм на, за власний кошт про Олю Полякову при усій моїй повазі до неї.
Оля розповідає про те, як всі наплакались, як в неї на концерті всі відпускали себе, переживали катарсис. Слухайте, та зараз куди не піди, на яке мистецтво, ти ревеш. Ти на кожному, на кожній, підіть в театр Лесі Українки, виберіть собі виставу будь-яку. Ти будеш ридати. Плейлист Подорожнього, наприклад. Подивіться цю виставу. Подивіться якісь вистави, які зараз ідуть у вашому місті. Я кожна, я, мені включається Квітка Цісик, я реву. Я слухаю Ніну Матвієнко, я реву. Бо мене проймає. Не знаю, від чого реву. Не знаю. Мені просто хочеться. Я собі це дозволяю. Ясно, що якщо ти підеш на концерт, де Оля маніпулює життями і долями інших людей, то ясно, що ти будеш плакати. Чому вона співає «дякую, дякую, дякую», я цього не зрозумію. От вона ж репетирувала це. Вона ж не сама це репетирує. Їй ніхто не міг сказати, що вона співає як білоруска, в кращому випадку.
З дитинства мої улюблені пісні були пісні воєнних часів. Я жила з дідусем та бабусею, і я дуже багато цих фільмів дивилась, бо вони їх любили, це пісні їх молодості, так? І я
От там якась композиторка розповідає про те, що вона в дитинстві слухала е, російські, е, ну, вона слухала пісні про війну і фільми дивились про війну, то ясно, які вона пісні слухала. Сподіваюся, сумніваюся, що це були фільми «Дорога на Січ», наприклад. Е, класно, класно надихатися е, піснями «Виходила на, на, на берег Катюша». Клас! Ось звідки черпала натхнення композиторка нових пісень Олі Полякової. Класна програма. До речі, дуже дешева сцена в Олі. Е, дуже дешева сцена, е, малесенька, і е, дуже жахливий якийсь художник зі світла, мабуть, тому що Оля величезна, в неї ж, ну, ну куди ніде, правда, діти, ноги в неї, ого.
Е, і вона виглядає громісткою, вона дебела, це слово називається, вона дуже велика на цій сцені. Коли ти маєш такий зріст, коли ти маєш таку малесеньку сцену, на якій ти ледве поміщаєшся, бо ну, це все, на що в тебе хватає зараз грошей, то треба якось зі світлом попрацювати, щоб ти не була такою величезною на тій сцені. Бо хочеться постійно і сказати: зійди, зійди, ти мені заважаєш екран дивитися.
Чому вона одна з перших повернулася, бо багато хто з артистів виїхав в перші місяці. Одна з перших почала робити тури, і одна з перших е, почала е, себе перезбирати.
Сметанчик, дорогий. Молодой чек. Молодой чек. Е, є е, люди, які взагалі не виїжджали, раз ми вже от міряємося от такими історіями. Яка, як вона себе перша перезібрала? Віка Врадій себе перезібрала ще е, на початку незалежності України.
Моя Україна з горя почорніла, гірко заробляє, але ще співає.
Шлялась на грузинських танцях з зірками, при яких, де вона себе перезбирала? Де? Куб, а багатьом взагалі перезбирати себе не треба було, бо в них був і український репертуар, і українська позиція. Для чого нам ця брехня? Молодой чек.
І постійно її запрошують, запрошують саме з цією програмою.
Прям кличуть так її з цією програмою. Дуже велика правда. Саме тому Оля Полякова їде з Машою Єфросиніною на заробітки е, в, в цю, в Америку, щоб мати за щось жити. Безперечно, ця програма всім потрібна. Дай Бог, щоб Оля мала корпоратив на Новий рік. Ох.
Дуже б хотілося, щоб такі зміни відбувалися без війни, без втрат людських, без руйнувань. Ну, дуже б хотілося.
Ти ж не робив ці зміни, ти ж таскав російське. Що, Румпельштильцхен, ти знову нам хочеш ілюзію зробити? Так ти ж сюди таскав російське. Що це таке? Румпельштильцхен? Ай-яй-яй! Не можна такого робити. Є ще така штука, яка називається spillover, здається, це в економіці називається. Коротше, що в тебе є от мета, те, що ти робиш, а тут все буде додана вартість. Тобто, що ще зробиться в результаті реалізації твоєї мети. І от дуже потужним результатом реалізації бажання Олі реалізуватись, бо все, що їй треба, це просто, щоб її бачили, є те, що вона створювала тут десятиліття, перетворювала людей в матрьошок, наприклад. Але геніальніше цей фільм закінчить от якась подруга Оліна, яка скаже наступне.
Звучить гімн, наші діти стали, ручки на серце поклали, а ми стоїмо просто, але слухаємо.
Єва повернулась, на мене дуже подивилася строго, показала мені такий жест, так, і ось цю ручку, так що, мама, ти щось не по формі стала. <laughs> Оце свідомість, бо так має бути. Я швиденько ручку припідняла, на серце поклала. Війна.
От знаєте, соціологи кажуть, що це унікальний час, коли молодше покоління вчить старше. Але говорять про діджиталізацію, так? Ми вчимо наших батьків користуватися смартфонами, інтернетом тощо. А тут, виявляється, ця людина прожила все життя в Україні і не знала, що гімн України треба слухати, поклавши руку на серце. Ідеальне закінчення. Отже, що я можу сказати? Я задавався дуже багатьма питаннями. Хто ці люди? Чому вони це роблять? Чи вони просто тупі і справді бачать реальність отакою? Чи вони е, не можуть визнати своїх помилок і далі пхають якийсь буксир різного непотребу? Чи вони агенти Еф Ес Бе, які досі хочуть пропихати сюди руський мір? Це все відкриті питання. Але одне, що ми можемо сказати точно, що це все люди з однаковими цінностями. І в цих цінностях, як ми могли побачити, дуже мало українського. В їхніх цінностях вдягнути ніби вишиванку, заспівати ніби гімн, поманіпулювати чужими історіями і засліпити все так, щоб ти вже не розумів, де ти є, хто ти є і для чого ти існуєш. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною. Мене звати Брехунець. Поставте вподобайку. Якщо вам не сподобалось, забирайте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, а також залишайте коментарі, я буду радий їх читати. Серденько буде сповнюватись любов'ю. Всім па-па, гарного дня!